Захист дитячого зору в епоху цифрових технологій. З наближенням нового навчального року лікарі все більше звертаються до батьків з проханням провести медогляд своїм дітлахам, адже попереду насичений період уроків, причому не у всіх випадках очних. Для цього дітям знов доведеться багато користуватися гаджетами та комп'ютерами, що означає додаткове навантаження на органи зору. Що робити дітям та на що перш за все звернути увагу батькам, розповіли у п'ятій дитячій поліклініці.
На сьогоднішній день найпоширеніші захворювання у дітей, такі як короткозорість, косоокість та астигматизм. На превеликий жаль, частіше всього причиною цих захворювань є постійне неконтрольоване сидіння дитині в гаджеті – телефон, планшет або комп'ютер.
Наші очі починають напружуватися, коли дивляться поблизу, і відпочивають, коли дивляться вдалину. Дана ситуація провокує дитяче око бути постійно напруженим і адаптується до цих умов, щоб і в подальшому розвиватися як короткозоре око. На що ж треба звернути увагу в першу чергу?
По-перше, дитина сама може повідомити батьків про те, що вона погано бачить вдаль або вблизь. Вона погано бачить довго або короткочасно. Також не треба забувати оглядати рухи очей дитини. Якщо ви бачите плаваючі або несинхронні рухи очей дитини, теж зверніть на це увагу. Зверніть увагу на те, що одне око відходить до носика або навпаки воно може назовні відхилятися.
У разі виявлення таких симптомів батьки обов'язково мають звернутися зі своєю дитиною до лікаря. Є ще кілька ознак, які є причиною звернення до спеціаліста.
Дитина часто моргає, тре очі, мружиться, хоче подивитися чи підійти ближче до предмету, підносить його ближче до предмета, розглядає якісь деталі довше, чим це робить інша дитина.
У домашніх умовах лікарі також радять батькам сфотографувати дитину, щоб побачити ті чи інші відхилення в зоровій системі.
Якщо ви зробили світлину дитині та помітили якесь нетипове освітлення, наприклад, одне око червоне, а інше мутне або зеленувате, це є першою ознакою таких захворювань, як косоокість або захворювання сітківки та кришталика. Вам треба обов'язково звернутися до дитячого офтальмолога.
Навіть якщо батьки не бачать якихось проблем із зором, лікар радить проводити огляд щонайменше раз на рік. І стосується це не лише більш дорослих дітей, адже сучасна офтальмологічна техніка та лікарняні методи дозволяють дослідити стан ока навіть у малечі.
Існує хибна думка, що дітей раннього віку неможливо обстежити. Проте це є не так. І часто дітей вже приводять в більш зрілому віці, 5-6 років. Але треба приводити раніше. Навіть до року лікар-офтальмолог може виявити ті чи інші порушення зору у дітей. Для цього ми закапуємо краплі, розширюємо зіниці, і в подальшому лікар оглядає Чи правильно розвивається кришталик, судинна оболонка ока, і дивиться очне дно. Також дивиться рухомість очних яблук та оглядає повіки дитини.
Крім необхідності бути уважними та стежити за станом здоров'я своєї дитини, слід також вживати запобіжні заходи, займатися гігієною роботи та відпочинку, які включають в себе цілий комплекс дій.
За європейськими стандартами рік дітям до 3 років взагалі протипоказані якісь гаджети. Їх ні в якому разі не можна вмикати, навіть якщо це край як необхідно для самих батьків. Далі дітям від 3 до 6 років дозволено використовувати не більше 30 хвилин на добу.
Далі норми такі: дітям від 7 до 9 років дозволено використання гаджетів протягом 40-50 хвилин на добу. Більш дорослим від 10 до 16 років – 1,5 години на добу. При цьому кожні 20 хвилин роботи з мобільним пристроєм або гаджетом слід обов'язково робити паузу та спрямовувати свій погляд вдалечінь на 20 секунд. Батьки також мають звернути увагу на робоче місце дитини. Обов'язково потрібно, щоб було правильне освітлення, правильна висота парти та стільця і слідкувати за осанкою дитини. Харчування також має бути збалансованим та включати у себе м'ясні та рибні страви, достатню кількість сезонних фруктів та овочів, зелені.